Військовий із Закарпаття Іван Мезей загинув на фронті. Чоловіку було 34 роки. Трьох прикордонників посмертно нагородили медалями захиснику вітчизни. Про зростання захворювання на COVID-19, а також про вакцинацію від поліомієліту, кору, дифтерії у Закарпатській області розповіли на брифінгу в Ужгороді. Трьох чоловіків затримали співробітники оперативно-розшукового підрозділу Чопського прикордонного загону у Берегівському районі минулої доби. В Ужгороді перейменують 8 вулиць. Таке рішення прийняли сьогодні на сесії Ужгородської міськради. Перейменування ще 6 вулиць депутати не підтримали. Шестеро працівниць Костянтинівської пекарні, що на Донеччині, переїхали в Ужгород з початку повномасштабного вторгнення. Тут жінки працюють в пекарні кав'ярні при хабі благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Про те, як починали пекарську справу в Ужгороді, дізнавалися наші кореспонденти. Військовий із Закарпаття Іван Мезей загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці «Наша громада Синевир Синевирська Поляна». Там написали, що Іван Мезей жив у селі Синевирська Поляна. Військовому було 34 роки. У серпні 2022 року Івана мобілізували. Він служив у 93-й бригаді «Холодний Яр». Іван загинув під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Вічна пам'ять і слава герою. Родичам прикордонників, які загинули під час виконання бойового завдання, вручили нагороди в Закарпатській області. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що медалями захиснику вітчизни посмертно нагородили майстра-сержанта Григорія Євстратенка, майстра-сержанта Сергія Ісаєнка та старшого майстра-сержанта Олександра Власенка. Вони загинули у березні 2022 року в Харківській області. Нагородили військових за вірність батьківщині та українському народові, особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. 74,4% – така кількість вакцинованих від поліомієліту дітей віком до 1 року за 2022 рік у Закарпатській області. Про це сьогодні на брифінгу розповів директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний.
Це і ревакцинацію пройшло 74%. Це не тот ідеальний показник, який би хотів би мати або в області, це є 95% за даними ВОЗ і рекомендованими, що колективний імунітет, коли є 95% вакцинації, тоді не страшна будь-яка вакцинокерована інфекція. Враховуючи те, що у нас безпечно, і ми використали, скажімо, це на свою користь, і почалася, скажімо так, кампанія форсованої імунізації.
Інактивованою поліомієлітною вакциною ІПВ серед дітей від 6 до 6 років, де ми зробили понад 13 тисяч щеплень, плюс 15% вакцинованих від дифтерії правця.
From 6 months to 6 years, 13,000 plus 15%
Це дійсно, сподіваюся, усвідомлений вибір наших мешканців, які вакцинувалися.
on diphtheria and tetanus,
Майже до 40% людей охоплено, дорослого населення охоплено дифтерією і правцем. 23-й рік очікуємо, що все ж таки буде підйом рісту захворювань на кір, але показник вакцинації у нас на рівні 76-78%.
So far, we have not reported additional case of polio in the country, apart from the last one, which was recorded in January, of which result was released in January 2022.
Наразі останній випадок поліомієліту був зареєстрований у січні 2022 року. Тобто вже більше року в нас немає випадків такого захворювання. Ми співпрацювали з Департаментом охорони здоров'я Закарпатської ОВА та Закарпатським центром контролю та профілактики хвороб.
As partners, we have collaborated with the Department of Healthcare and Regional CDC, and we have supported them in several ways, one of which include capacity building and also supporting them to establish an environmental surveillance for polio virus.
Ми провели декілька сесій щодо обізнаності працівників про поліомієліт. А також ми встановили спеціальний нагляд за поліомієлітом у навколишньому середовищі в Закарпатській області.
All of this effort have made surveillance for polio virus become sensitive, and apart from that, the contact we had with the community has also brought about increase in the coverage of polio vaccination.
У результаті заходів, що ми робили впродовж цього року, епідеміологічний нагляд за поліомієлітом став більш чутливим, а також завдяки бесідам з місцевими жителями збільшилася кількість вакцинації.
We have not confirmed further outbreak after the last 1 year because just like the Director of Healthcare Services has talked about, our coverage, we have seen consistent increase in the coverage of vaccination.
Ми ще не закрили спалах поліомієліту в Україні, ми не досягли рекомендованих показників вакцинації населення, але рівень вакцинації зростає. ВООЗ буде продовжувати надавати технічну та логістичну допомогу, щоб забезпечити Україну всіма потрібними вакцинами для дітей і дорослих, щоб ці вакцини зберігалися в належних умовах та щоб їх могли отримати охочі згідно календаря вакцинації.
As WHO will continue to give you the needed support, technical support, and provide all the needed logistics to ensure that vaccines are available and then all the target age groups are vaccinated as at when due.
509 людей захворіли на COVID-19 минулого тижня в Закарпатській області. Про це сказав директор обласної інфекційної лікарні Михайло Поляк. За його словами, зростання захворювання на COVID-19 фіксують впродовж 3 тижнів.
У 2023 році уже від ковіду померло 15 хворих. Поступово збільшується і завантаженість ліжок, які виділені для COVID-19. Якщо на початку лютого за тиждень було госпіталізовано 66 пацієнтів, то вже у кінці минулого тижня було госпіталізовано 154 пацієнти. Завантаженість ліжок на сьогодні близько 20%. На госпіталізації знаходяться більше 160 пацієнтів. Найбільше завантаження, звичайно, обласна клінічна інфекційна лікарня – більше 74%. І ще досить завантажені це Іршавська районна лікарня 34%, Хустська 26%.
На кисневій підтримці знаходяться на сьогодні 72 пацієнти. На минулому тижні зареєстровано більше 6 тисяч звернень з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Більше половини серед захворілих – це дитяче населення – 54%. Із 227 пацієнтів, які потребували госпіталізації, 57 дітей до 1 року та 55 дорослих старше 60 років.
Трьох чоловіків затримали співробітники оперативно-розшукового підрозділу Чопського прикордонного загону у Берегівському районі минулої доби. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця загону Олена Трачук.
Затримали двох переправників ухилянта з України до Угорщини під час вчинення ними кримінального злочину. Заходи проводилися у рамках кримінального провадження незаконне переправлення осіб через державний кордон України у взаємодії з оперативниками Мукачівського прикордонного загону, співробітниками міграційної поліції, Нацполіції та за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури. Двох чоловіків затримали поблизу населеного пункту Астей Берегівського району безпосередньо після отримання ними грошової винагороди від місцевого жителя. Він за 3000 доларів США мав перетнути державний кордон. Переправники мали доправити його до околиці села Стей, а звідти він вже мав рухатися до кордону самостійно за вказаним ними маршрутом. У подальшому за декількома адресами проживання фігурантів провадження провели також санкціоновані обшуки. Було вилучено два мобільні телефони та транспортний засіб марки «Опель», які використовувалися чоловіками з метою вчинення протиправних дій. Обох фігурантів затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання Нацполіції. А наразі вирішується питання щодо оголошення їм підозри у вчиненні злочину.
Це вулиця Льва Толстого в Ужгороді. Її на громадських слуханнях запропонували перейменувати на честь письменника Петра Скунця. На цій вулиці живе та працює завідувач літературно-драматичною частиною Закарпатського муздрамтеатру Олександр Гаврош.
Комісія і громадські слухання підтримали ідею, щоб перейменувати вулицю Льва Толстого на вулицю Петра Скунця, шевченківського лауреата, відомого поета, громадського діяча. Він жив у цьому мікрорайоні, він співпрацював з нашим театром, тут перекладав для нашого театру, робив для нас тексти пісень. Ну, це таке культурне обличчя Ужгорода, людина відома на всю Україну, і тому, я думаю, це невелика вулиця, на якій головною найбільшою спорудою є саме наш Закарпатський муздрамтеатр. Логічно, щоб вона носила ім'я теж видатного письменника.
На сесії Ужгородської міськради 28 лютого депутати проголосували за перейменування 8 вулиць. Ще 5 не підтримали, зокрема Високої на імені Івана Чендея та Льва Толстого на Петра Скунця.
Я досліджую творчість Чендея уже упродовж 10 років. Коли було громадське слухання, я спеціально приїздив. І коли дізнався із соціальних мереж Як іде обговорення цього питання, я просто був страшенно здивований і приїхав спеціально з Києва, щоб висловити свою думку. Я приголомшений тим, що без ніяких пояснень, розумієте, не сказали, чому за Чендея 3 голоси, а чому за Скунця 11 голосів. Якщо, наприклад, порівняти письменника Ладижця, я не хочу щось поганого говорити, це прекрасний дитячий письменник, але є постаті талановиті і є постаті видатні.
Прийняли рішення після такого тривалого обговорення, воно тривало декілька місяців щодо перейменування назв вулиць. І виникло питання тільки таке дискусійне, це по назві вулиця іменем Івана Чендея і Петра Скунця. Івана Чендея, це була пропозиція змінити назву вулиця Висока, а Петра Скунця змінити на вулицю, яка зараз носить ім'я Льва Толстого. І це питання сьогодні не було підтримано, тому що десь були певні зауваження, були дискусії під час обговорення громадських. Ми обов'язково цих видатних постатей не тільки Закарпаття, а й України обов'язково увіковічимо в назвах таких вулиць відомих в нашому місті, тому що буде обговорення, і ми обов'язково, у нас буде вулиця і іменем Івана Чендея, іменем Петра Скунця.
За словами голови громадської організації «Декомунізація України» Вадима Познякова, в Ужгороді з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну перейменували 17 вулиць.
В Ужгороді десь до 40 вулиць лишилося, а загалом, що брати Закарпатську область, десь 280. Тобто лишилося ще кілька громад, які от буквально на днях мають теж перейменувати, і тоді вже буде порядка двох сотень. Треба ще трошки почекати. Тенденції тих, хто перейменовує, в принципі, це все одно один з найкращих регіонів за цими показниками, хоча, в принципі, в квітні, травні, червні дуже <laughs> це взагалі був лідер регіон, тому що, ну, ми розуміємо військові дії, і Закарпаття з свого часу якраз задало темп. Зараз уже, в принципі, такі останні громади починають цим всім займатися. І, ну, я думаю, що, сподіваюся, <laughs> що до літа переважна більшість вже перейменує.
За словами Богдана Андрієва, рішення щодо перейменування вулиць, іменування яких депутати не підтримали на цій сесії, будуть приймати на наступних. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Це пекарня при благодійному хабі «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Світлана Горохова працює тут технологинею. Жінка розповіла, приїхала в Ужгород у квітні 2022 року. Спочатку з сином волонтерила в «Карітасі». Вони ж і запропонували роботу в пекарні.
Їхали ми сюди на Закарпаття, тому що у мене брат служить в 128-й бригаді. Ми не бачились 2 роки, і так як його ранило у Запоріжжі, я знала, що буде реабілітація, і хотілося бути з ним рядом. Нам дали роботу, нам дали житло. Ми тут з сином живемо. Я забрала дівчат, всі, хто тут працюють, всі переселенці. У нас 6.
Є у нас бармени, є кондитер, є пекаря і я. Нам дуже тяжко, тому що ще треба знайти ту продукцію, яку їдять на Закарпатті. Тому ми стараємося, ми дуже стараємося.
Кондитеркою у цій пекарні працює переселенка з Донеччини Рахіль Погодіна.
Хотелось работать, искали работу, чтобы хоть как-то отвлечься. Мені позвонила Світлана Олександровна і запропонувала роботу. Сказала, приїжджай, <laughs> будемо працювати разом. Я согласилась і приїхала. <laughs> Спочатку я приїхала сама, без родичів. Ми тут облаштувалися, все. Я облаштувалася, і потім приїхала моя родина. Так. Я взагалі з Грузії, і моя сім'я з Грузії. Приїхала я в Україну у 6 років. Так. Ось ми приїхали сюди, тому що там почалася війна. Там почалася війна, ми приїхали в Україну, тут почалася війна, тепер ми тут.
Рахіль Погодіна розповіла, вона з рідними повинна була евакуюватися із залізничного вокзалу міста Краматорськ 8 квітня 2022 року, саме в той день, коли російські окупанти обстріляли цю залізничну станцію.
Нам з сестрою дуже пощастило, ми за 5 хвилин відійшли до магазину. Тобто, а мати з братом рідним, вони залишилися у палаці. А от двоюрідному брату, йому було усього 13 років. Йому осколком від ракети відірвало глаз. Коли ми підбіжали, ми з сестрою палатку цю відкривати, і я першого бачу брата без глаз, ну, там дуже багато крові. Ми вже думали, там же ж була мати та маленький брат, ми думали, все, вже ніякої надіжди, тому що ніхто не рухався, ніхто не піднімав, не питався підняти палатку. Там з'явилися рухи, хтось намагався підняти. Я до последнего надеялась, что это моя мать, но да, это оказалась моя мама, брат, они были в шоке, они были вообще бледные.
За словами Рахіль Погодіної, ця пекарня працює півроку. Усі вироби можна купити у магазині кав'ярні при пекарні хабу «Карітас». Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.